Про головне на 16 годину 11 січня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районі селища ГряникІвка Харківської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. ГряникІвка знаходиться неподалік Дворічної, на іншому березі річки Оскол. Окрім спроби атакувати, армія РФ продовжувала обстріли Харківщини на Слобожанському і Куп'янському напрямках. Також Харківську область перераховано у списку регіонів, по яких завдали тяжких ударів ракетами та авіацією. Увечері 10 січня в Харкові пролунали два вибухи. Перший близько 11 вечора, після чого в регіоні було оголошено повітряну тривогу. За кілька хвилин стався другий вибух, а потім багато дрібних, які виявились початком масштабного несанкціонованого феєрверку. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, вибухи, які чули харків'яни, це детонація піротехніки після влучання російської ракети. Мер Харкова Ігор Терехов доповнив інформацію про наслідки вечірнього обстрілу міста. За його словами, був ще один приліт в Київському районі, без постраждалих та руйнувань. Німеччина допоможе відновлювати медичні заклади Харкова, продовжуватиме надавати регіону військову допомогу, а також профінансує резервне обладнання для критичної інфраструктури. Про це йшлося під час візиту глави МЗС Німеччини Анналени Барбок в Харків, передає прес-служба Харківської обласної військової адміністрації. Бербок зазначила, що Німеччина не чекатиме закінчення війни, щоб розпочати відновлення. Допомогу планують надавати відразу, як це буде потрібно. Частина із 20 мільйонів євро, яка Німеччина виділяє Україні на резервне обладнання для критичної інфраструктури, передбачена і для Харківщини. Суд задовольнив апеляційну скаргу Харківської обласної прокуратури та взяв під варту без права внесення застави Старосалтівського селищного голову, звинуваченого у державній зраді, вчиненому в умовах воєнного стану. Під час окупації Старого Салтова голова селища перейшов на бік ворога. Він провів нараду депутатів сільради, на якій заявив, що тепер допомагатиме армії РФ, а також агітував односельців допомагати окупантам. Київський райсуд Харкова 5 січня цього року задовольнив клопотання прокурору про тримання під вартою обвинуваченого. Водночас суд визначив заставу у сумі 268 тисяч 400 гривень. Підсудний вніс заставу, але не встиг вийти із СІЗО. 10 січня Харківський апеляційний суд скасував ухвалу суду першої інстанції і задовольнив клопотання обласної прокуратури.
У Харкові запускають ще один автобусний маршрут. Про це повідомили у мерії. Автобусний маршрут номер 22Е, станція метро «Холодна гора», вулиця Радіотехнічна, працюватиме з 11 січня. Він возитиме пасажирів з району Баварії та Пилипівки, повідомили у департаменті інфраструктури міськради. Це були головні події на 16 годину 11 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».